Лілія орендувала квартиру в старому будинку в центрі міста, спокусившись на високі стелі та різьблені двері. Вона була художницею, яка шукала усамітнення та натхнення у стінах, що дихали історією. Власник, здаючи квартиру, попередив, що меблі старі і що одну річ – масивну темну шафу з горіхового дерева у спальні – вивезти не вдалося. Він сказав, що вона занадто важка, але в його очах Лілія помітила щось більше, ніж просто незручність. Шафа була справжнім витвором мистецтва. Висока, майже до стелі, з витонченим різьбленням у вигляді плюща та тьмяним дзеркалом на центральних дверцятах. Вона пахла старим деревом, лавандою і ледь вловимим дивним ароматом, схожим на запах зів'ялих квітів. Попри її похмуру велич, Лілія відчула, що шафа стане центральним елементом її нової оселі. Перші дивацтва почалися непомітно. Лілія, розвішуючи свій одяг, помітила, що дверцята шафи зачиняються з дивною легкістю, майже безшумно, ніби втягуючи повітря. Іноді, проходячи повз, вона відчувала раптовий холод, що йшов від дзеркала, навіть якщо в кімнаті було тепло. Потім вона почала чути звуки. Тихий, ледь чутний скрип, ніби хтось перекладав шовкові сукні всередині. Вночі, крізь сон, їй вчувався тонкий, майже нечутний жіночий плач, що долинав ніби з глибини шафи. Вона переконувала себе, що це лише протяги та гра її втомленої уяви. Одного ранку вона відкрила шафу, щоб вибрати сукню, і завмерла. Її одяг висів не так, як вона його залишила. Речі були акуратно розсортовані за кольором, чого вона ніколи не робила. А посередині, на окремій вішальці, висіла сукня, якої вона ніколи раніше не бачила. Це була довга темно-смарагдова сукня з оксамиту старомодного крою з тонким мереживом на комірці. Сукня була неймовірно красивою, але від неї віяло могильним холодом. Лілія з жахом зачинила дверцята, вирішивши, що це якийсь злий жарт власника, який забув забрати речі попередніх мешканців. Тієї ночі вона побачила її уві сні. Молоду жінку з блідим обличчям і довгим темним волоссям, що стояла біля шафи у тій самій смарагдовій сукні. Вона мовчки дивилася на Лілію своїми бездонними сумними очима, а потім повільно простягнула до неї свою тонку прозору руку. Лілія прокинулася в холодному поті. Страх змішався з нездоровою цікавістю. Вона почала шукати інформацію про будинок. У міському архіві вона знайшла згадку про молоду швачку на ім'я Амалія, яка жила в цій квартирі на початку минулого століття. Вона була відома своїми дивовижними сукнями, які шила для міських панянок. Амалія була заручена, але її наречений офіцер загинув на війні.
Не витримавши горя, вона покінчила з життям, повісившись у своїй спальні. Її знайшли перед її улюбленою шафою, де вона зберігала свої найкращі творіння і весільну сукню, яку так і не вдягла. Тепер Лілія знала, чий дух мешкає в її квартирі. Вона намагалася не відкривати шафу, обходила її стороною, але присутність Амалії ставала дедалі сильнішою. У дзеркалі вона почала бачити її відображення, бліду постать, що стоїть за її спиною. Коли вона оберталася, нікого не було. У квартирі з'явилися інші старовинні речі, яких раніше не було: гребінець зі слонової кістки на її туалетному столику, пара вишитих рукавичок на кріслі. Амалія облаштовувала дім на свій смак. Лілія відчувала, як її власна воля слабшає. Їй стало важко виходити на вулицю. Тиша квартири, що колись здавалася заспокійливою, тепер стала гнітючою, сповненою чужої туги. Одного вечора, не в силах більше чинити опір невидимому тиску, вона підійшла до шафи і відчинила дверцята. Смарагдова сукня висіла на тому ж місці. Вона ніби кликала її, обіцяючи спокій і забуття. Не тямлячи, що робить, Лілія зняла її з вішалки. Тканина була холодною, як лід, але коли вона одягла сукню, та сіла на неї ідеально, ніби була пошита саме для неї. У ту ж мить по її тілу прокотилася хвиля крижаного спокою. Її власні тривоги, її спогади, її особистість почали розчинятися, поступаючись місцем нестерпному віковому горю самотньої швачки. Вона підійшла до дзеркала. У відображенні вона побачила не себе, а Амалію. Бліда, темноволоса, у смарагдовій сукні, вона дивилася на неї з ледь помітною тріумфальною посмішкою, а за її плечем стояла інша постать. Її власне ледь помітне, перелякане відображення, що віддалялося, розчиняючись у темряві задзеркалля. Останнє, що відчула Лілія, був тихий, задоволений шепіт у її свідомості. Нарешті я знову вдома. Нарешті мені не самотньо. Через кілька днів власник квартири, стурбований відсутністю зв'язку, прийшов перевірити, чи все гаразд. Двері були замкнені зсередини. Коли їх виламали, вони знайшли Лілію. Вона сиділа на підлозі перед відчиненою шафою, вдягнена у старовинну смарагдову сукню. Її очі були широко розплющені і дивилися в порожнечу з виразом спокою, що межував із божевіллям. Її серце не билося. А в тьмяному дзеркалі шафи, якщо придивитися уважніше, можна було помітити ледь помітну ув'язнену постать дівчини, що мовчки кричала, назавжди замкнена у світі тіней, ставши новою вічною бранкою шафи для суконь.